Бахман адіябахман Гобаді, іранський режисер, автор таких стрічок, як життя в тумані «Черпахи можуть літати. Та ніхто не знає про іранських котів. Цього року він презентував на Каннському кінофестивалі фільм «Сезон носорогів». Його називають йому вірним наступником іншого іранського маестро кіно Абаса Керостамі. Вольвен Шпінгер спілкувався з режисером на теми імміграції, кінематографу і іранської весни. Вітаємо вас на каналі «Євроньюз». Ваша остання стрічка, перша, яку ви зняли після того, як поїхали з Ірану. Чи відчували ви, що багато чого втрачається у перекладі? Чи було відчуття полегшення? по перше я не сам поїхав з Ірану. Мене змусили так знімати фільм, коли тобі не знайома мова і культура дуже складно. цей фільм передає мої почуття відтоді, як я поїхав з Ірану. Це дуже особистий фільм, іншими словами під час Каннського кінофестивалю я брав інтерв'ю у вашого колеги Азгара Фаргаді. Він говорив про проблему цензури. Навіть не цензури з боку іранської влади, а самоцензури, що існує серед кінематографістів. Яка ваша думка з цього приводу? Дефілмейкерс видавтемпініавецьо опініон гамішемія. Я завжди говорив про цензуру, що ми самі стали гіршими за державу. Цей тиск автоматичний, ми не хочемо цензури Але цей режим примушує нас до таких обмежень. починаєш відчувати себе як в'язень зі смертним вироком. Ставлення настільки жахливе, що ти готовий накласти на себе руки. Іран, як отакий в'язань, в якого вистрілили, але у серце не влучили. країна не мертва, але важко поранена. Ми повинні допомогти нашій країні знову піднятися. Коли ви залишили країну, вам тяжко було це зробити? Чи ви відчували, що з ваших плечей впав величезний камінь? Так, Останні три чи чотири роки я відчував, що якась невидима рука стискає мені горло і душить мене. Фільм допоміг мені подолати це відчуття. тепер мені принаймні трохи легше дихається. Ви колись казали, що ненавидите кіно, проте стали кінематографістом. Що означає для вас робота режисера? Яка у вас місія? Що вам допомагає рухатися вперед? Я не певен. Моя життєва енергія пов'язана з дитинством, зі спогадами. Ці спогади переповнюють мою душу і допомагають знімати фільми. Уся ця енергія виходить з моєї країни, моєї культури, мого народу. вона сягає корінням у курську історію, недолю цього народу. Уся ця складна спадщина перемусила мене знімати кіно насправді я ніколи не любив театр та кінематограф, особливо в Ірані, де у кінорежисера ніколи не може бути спокійного життя. Я знав, що не зможу просто сісти у режисерське крісло і почати командувати Камера. Я знав, що у мене і крісла такого ніколи не буде. Він жоваше із небечва синімасалсом так, але кіно відіграє важливу роль у викладенні історії. Воно презентує образ вашої країни, відкриває вікно світу від до Ірану і примушує замислитися над іранськими темами. Тому важливо знімати і показувати іранські фільми. Я знаю, і саме тому я продовжую займатися своєю справою. Камера і плівка дуже ефективна зброя. Я не ношу з собою вогнепальної зброї. Фільми це те, чим я захищаю свою країну. Але я також намагаюся відображати історію своєї країни, відображати цілий народ. В Ірані потрібен дозвіл на все, навіть на те, аби просто думати. Влада хоче знати абсолютно все, все про що ви думаєте, які у вас плани на майбутнє, особливо якщо ви кінорежисер. Влада навіть хоче знати, про що ви пишете. Коли завершуєте сценарій, його треба віддати на перевірку, і очікування результатів триває місяцями, іноді роками. Коли дають дозвіл на зйомки, треба терпіти присутність агентів спецслужб. Потім, коли фільм закінчено, треба чекати на дозвіл на його показ у кінотеатрах. Потім, якщо ти хочеш відіслати фільм на кінофестивалі, треба діставати дозвіл і на це. Ти постійно живеш у паніці страху, так що весело бути режисером. Ми бачили, як арабська весна перевернула догори ногами деякі з арабських держав. перської весни поки не було. Як на вашу думку, є надія на зміни в Ірані? Віндовчейнджменє таремкебогарефарсії. Не перська весна, а фат фат іранська. Перси складають лише незначну частку населення. Є ще курди, араби, азербайджанці, белуджі. Якщо різні етнічні групи таки піднімуться, то повстання може бути набагато потужнішим за 2009 рік на близькому сході. Але я переконаний, що подібний заколот придушать, бо на це буде воля як всередині Ірану, так і за його межами. Проте я вірю, що іранська весна прийде і скоро. І курди, і азербайджанці, і белуджі таки повстануть. я тільки сподіваюся, що уряд сам вирішить повернути різним етнічним групам їхні права. Пане гобаді, Дуже дякуємо вам.